Насправді. І так якби тоді хотілося якоїсь глибини. Тобто, наприклад, мої ровесники, то вони експериментували. В якому розумінні? У нас тоді не було з чого щось придумувати, так? Ми щось робили, ми ракети робили з димопушки запускали, з якихось трубок, з валідольних цих таблеток, такі були, знаєте, ще щось, ще щось, ще щось. А тепер ситуація дуже простенька. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина зліпила сніжки, то ви можете купити таку штучку, <laughs> яка зліпить сніжки, тоді весь сенс гри в сніжки пропадає. От розумієте, і, мабуть, от те, що називається, прошу, Тарас Онуфрійович, приєднуйтеся до нас. І таке крісло, бачите, я тепер зрозумів. Він боровся за крісло.
Я тут знову.
О, ще раз вітання. Дякую, що приїхав. Ми почали щось так трошки говорити. І, чесно кажучи, я Михайлу Михайловичу задав питання так нескромно, коли ти причіпляв ровер, так, до того патика.
А, тут все видно, так?
Так, значить, от
Я думав, що це велика таємниця, що я прийду.
Тарас, він був вашим першим таким суперучнем, так?
Так.
І, напевно, все ж таки, ну, я надіюсь, що буде краще, так? Але поки що, як ви кажете, тобто, як ви захопили Тараса Онуфрійовича, ще маленького Тараса, він цікавився всім. Як ви захопили цим всім? Ну, бо я пам'ятаю, ми на першому курсі, ми йшли з фізкультури і з Тарасом, і Тарас каже, треба ходити на якісь семінари. Я пішов на аналіз, він якийсь там нудний, я пішов ще кудись, щось там мені не сподобалось. А я так, а я ще з 9 класу ходжу на топологію, так гордо, знаєте, так якби, ну, в стилі ми не сіємо, не пашем, не строїм, ми гордимся общественным строєм. А до кого? До Зарічного. А, і Горина, а. І тоді якраз Тарас тоді пішов перший раз на семінар, і він зразу зацікавився, в чому почав всьому розбиратися, в тому розумінні, як розбиратися, що воно значить, своєю цікавістю, такою професійною. У мене ще тоді такого взагалі не було, я навіть не уявляв, що так можна, ну, на першому курсі. От як, от просто от Тарас, він просто прийшов до вас. Чи от ви ще так, як знаєте, як справжній рибак захопили своїми невидимими сітами?
Ну, мені здається, перше, коли в РАН після аспірантури почав працювати в Львівському університеті, це був, здається, рік чи 80-й, чи 81-й.
Здається, кінець 80-го року. То він зразу ж організував топологічний семінар. А що означає топологічний семінар? Це означає, що люди збираються ввечері в аудиторії і починають там обговорювати науку. Є різні форми обговорення науки, наприклад, розповідати про наукові публікації, які з'явилися у світі, розповідати про них. І, наприклад, є, що можна розповідати про свої власні результати. Звичайно, коли люди збираються і розповідають про науку, нові результати, то це створює відповідну атмосферу відкриття чогось нового. І це людей, звичайно, захоплює. Я вважаю, що у нас на семінарі була така добра атмосфера, позитивна, яка притягувала молодих людей. І для мене велика приємність, що Тарас Онуфрійович підійшов і почав працювати з нами, і тепер вийшов в лідери математичні. І я би сказав, не тільки Львова, а один з українських лідерів. Це все дуже і дуже приємно. А там хтось буде?
Вина тій пані і
Там хтось буде?
Олі, то це твоє вино.
А, це для нас все, так?
А то Миколи Михайловича, так. Просто щоб вам краще говорилося.
Це для мене буде? А,
Ну що, в мене є дуже просто.
Просто знаю ваші ці
Давай вип'ємо
з Михайлом Михайловичем.
за Михайла Михайловича так по-простому.
Ти знаєш, знімати це на камеру — це звичайно сила.
Дай Боже йому здоров'я і сили.
дякую.
Але ми в кафе.
Коли ми проговоримо, і вино такі речі.
Угу.
Що зі сходу, напевно, так чи
Так, після кого?
все, що це той рік цілий, так?
Так. Це все так тримається. Угу.
Михайло Михайлович, а ще таке тут одне цікаве питання, от ви почали про семінар, так?
Угу.
Думаю, що ми потім ще про Тараса Онуфрійовича поговоримо. Значить, от була оце десертний бар, шкотське кафе. Про нього ж ніхто на факультеті навіть не говорив. Може, там хтось колись згадував. Але чия це була ідея починати семінари за рахунок керівників семінару і закінчувати так само за рахунок десертному барі, там була шкотська кав'ярня?
Ну, це місце знакове не лише для львів'ян, а взагалі дуже багато людей в світі знають, що львівські математики міжвоєнного періоду, Львівська математична школа, що вони збиралися в шотландській кав'ярні, а тепер вона так і називається, ресторан-бар «Шкотська». І там вони обговорювали наукові результати. От як ми сидимо тепер і розмовляємо про математику, так само там сиділи математики і Доводили там нові теореми і формулювали нові проблеми. І проблеми вони записували в книгу, яка називається «Шотландською книгою», яка перевидавалася. В неї є своя окрема історія, про неї можна було б говорити всі 2 години. А ми знали, що є таке місце, і за радянських часів це був десертний бар, і ми там починали семінарський рік і закінчували. Це було, ну, глибоко символічно, тому що ми казали, тут творилася одна математична наука, а ми до того причетні. Геніус лоці, тобто геній місця, міста Львова, от, він мав би спрацювати і в нашому випадку, і я думаю, що це і відбулося, бо теперішня Львівська математична школа, вона є помітним явищем. Ну, я би сказав, що не лише в українській державі, а й за її межами знають львівських математиків.
А роль Скоробагатька. Я чув, що за Скоробагатька ідея таке з шкотській кав'ярні.
Може бути, так. Скоробагатько був дуже колоритною особистістю. Знаєте, в ті часи було дуже небагато професури математичної у Львові. На факультеті нашому в університеті, тобто працювали професори математики Лянце і Гольдберг. Ну, ще з обчислювальної математики був Костовський на сусідньому факультеті. А в Академії наук працював математик Віталій Скоробагатько. Він навколо себе теж збирав людей, молодих людей, у нього був такий клуб творчих математиків. І це була Академія наук. Вони не викладали, в їх обов'язки не входило викладання, вони просто займалися наукою зранку до вечора. І, звичайно, була там серйозна романтика в їх школі, але ми з ними не дуже перетиналися.
Я казав, тут щось з'їсти, не затягуючи, поки наше тепле. Так. А Скоробагатько взагалі, він історією математики не цікавився чи тільки її створював?
Я думаю, що навряд чи цікавився професійно, але,
Свої.
Добре.
ну, він справді був колоритною особистістю.
Так, я
Просто творив він в цьому.
не знаю, Тарас, ти бери верх, тут є виделки. Ой, вам особисті.
Скоробагатько ви, Микола Михайлович, яким боком встигли перетнутися?
Ми встигли перетнутися якось. Наприклад, ми з ним їздили разом в Івано-Франківськ, де вирішили зробити таку математичну конференцію. Я не знаю, з якої дати. От, і ми там були на від'їзді і багато розмовляли про науку, про
Він був фанатом.
Та, він був такий дуже, дуже колоритний, дуже колоритна особистість. Він, як це сказати, ну, мав на все яскраво виражену свою думку. Незалежно від того, чи ця думка була правильна, чи ні, він завжди мав таку тверду точку зору і її відстоював. От, наприклад, екологічна тема, що було не дуже віталося це в Радянському Союзі. Знаєте, мені дивно, але я про Радянський Союз тільки неперервно згадую. Ну, значна частина життя пройшла в Радянському Союзі. І Скоробагатько, ну так, йшов проти офіційної лінії, там, оскільки він був авторитетним професором, то з ним треба було рахуватися. Він створив теорію гілястих ланцюгових дробів і її дуже сильно пропагував і вважав, що це є універсальний рецепт для того, щоб розв'язувати всі математичні задачі.
А технології то який приклад,
А приклад, що було приклад осушення боліт. От, ніби він не підтримував, він казав, що будуть з того погані екологічні наслідки.
він не підтримував.
От, я не знаю, чи він виступав у пресі, бо виступати в пресі було не так просто, до речі. Все санкціонувалася точка зору кожного, але так.
Він ж, по-моєму, починав працювати у нас на факультеті.
Він, думаю, що залучався до роботи на факультеті для читання спецкурсів, можливо, на кафедрі диференціальних рівнянь. Я тих всіх деталей, звичайно, не пам'ятаю, але основне місце праці його була Академія наук. Ну, люди з Академії наук, вони могли читати у нас лекції, могли мати якісь навчальні години, навчальне навантаження, вони це або в університеті імені Івана Франка, або в політехніці вони це робили, і дотепер воно таке існує. Так що не виключено, що він у нас і працював.
Ці творчі математики, вони що теж починали, закінчували рік шкотський, чи там, чи то яка в них була традиція.
Я, правду кажучи, ніколи до того клубу не належав, і я їх традицій не знаю. Але в них були свої традиції, своя романтика.
Треба Вишнівську було спитати.
Так, можна вже спитати Христину Вишнівську.
Ну, я Скоробагатька в двох іпостасях побачив. Це перша іпостась, це те, що він просто не ходив на вчені ради в інституті. Вони були по середах, а в нього по суботах і середах був fish day.
Так, рибалка.
Він його називав fish day, і він казав просто, як я можу йти на вчену раду, якщо в той день в мене ловиться риба. Причому він неодноразово, кажуть, там і топився, і провалювався під лід. Ну, різні казуси з ним були. Але для нього це було святе, бо саме під час того, як він ловив рибу, то він думав про математику.
Так,
Тобто йому саме найкраще це йшло.
він сказав, що він теорію ланцюгових дробів придумав, тому що сидів на березі річки і бачив, як по річці пропливає там якась гілляка. От він створив теорію гіллястих ланцюгових дробів, і про гіллясті ланцюгові дроби саме так і говорив, що це гілляки.